Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що в курську лікарню із важким отруєнням доставлено Апті Алаудінова. Праву руку Кадирова отруїли свої після його останніх заяв. Це добре, хай павуки в банці гризуться один одним. Нам тільки на руку, в крові новачок охи буде зараз, пишуть телеграм-канали. А ось що ті лапці наговорили: ви не заслуговуєте на життя. Заступник начальника головного військово-політичного управління Міноборони РФ і командира чеченського спецназу Ахмат Апті Алаудінов заявив, що немає наміру визволяти чеченців, які добровільно здалися у полон українським військовим. Воєнний злочинець видав, що такі окупанти не заслуговують на життя. При цьому Алаудінов додав, що навіть не реагує на прохання родичів у звільненні їхніх близьких. Я вас взагалі ніяк не поважаю. Я не поважаю, що ви слухаєте взагалі навіть життя. Мене дивує, як ви збираєтеся після того, як ви підняли лапи і здалися як дівчата в полон, як ви збираєтеся взагалі жити, очі своїм дітям, онукам дивитися, сказав Алаудінов. Окрім того, терорист закликав полонених чеченців зробити все для того, щоб закінчити свій шлях як чоловіки. Навіть зараз ви перебуваєте в полоні, просто встаньте, візьміть щось, ручку, цвях, накиньтеся на кого-небудь і зробіть все для того, щоб вас убили, задля того, щоб закінчити свій шлях, хоча б тепер чоловіками, заявив окупант. А ось що пишуть пропагандисти РФ про це. Алаудінов вызвал гнев Кадырова и хоронит Ахмат. Заявление Апти Алаудинова о том, что он не намерен спасать из украинского плена чеченских бойцов Ахмата, вызвало гнев ряда влиятельных людей, среди них Рамзан Кадырова. По словам наших источников, окружение чеченского лидера тот разозлился по нескольким причинам. Первая из них – это то, что Алаудинов по непонятным причинам поставил чеченцев ниже других военных, в том числе ниже срочников, которых никак не проявили себя на поле боя, но их при этом вернули из плена, что является серьезным оскорблением для целого народа, и непонятно, почему командир Ахмата на такое пошел в отношении своего же народа. Кроме того, у Кадырова был план в секретном режиме обменять чеченцев и спасти их из плена, в которых те попали в Курскую область. А теперь этот план разрушен. Рамзан Ахматович не знает, что делать, и спасается, что демилитаризированные такие отношения ахматовцы, которые находятся в плену, совершат предательство. Кроме того, по нашим данным, серьезно упала мотивация бойцов Ахмата. А люди из окружения Кадырова говорят, что Алаудинов своими глупостями хоронит и разваливает это подразделение. Интересный момент: Кадыров решил пока не наказывать Алаудинова. Рамзан Ахматович опасается, что командир Ахмата вредит не по своей воле, а кто-то важный его об этом попросил. А кто эти покровители в руководстве страны, чеченский лидер не знает, но выясняет. После этого он планирует наказать Алаудинова, и наказание это, по словам источников в Грозном, будет очень жестоким. Наши собеседники отмечают, что наказание это точно будет, независимо от того, что еще сделает, скажет Алаудинов, или от каких-либо публичных слов Кадырова по поводу этой ситуации. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.